Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні у відео ми з вами поговоримо про матування короля по крайній лінії, по першій або ж по восьмій горизонталі. На що варто звертати а, під час шахової партії увагу свою? А, після рокірування, хід між королем та турою, король зазвичай ховається за пішачками. З однієї сторони, можна одразу сказати, що ну, тоді, мабуть, що атакувати його через пішаків буде поганим варіантом. Але а, ми маємо на що звернути увагу? На те, де може ходити король. Коли ви шукаєте, як поставити мат, мат – це в нас напад на короля, від якого король не може захиститися. В першу чергу ви маєте дивитися на оточення короля. Де він може рухатись, де він не може рухатися. Якщо подивитися на цей приклад, то можна одразу сказати, що у короля є можливість піти або на аш вісім, або на еф вісім. Якщо ви ходили в школу на математику, або ж досі ходите в школу на математику, якщо з'єднати дві точки лінією, так, у нас виходить або ж відрізок, або ж промінь, або ж лінія. В залежності від того, де там точки, можна це по-різному називати. Візьмемо до прикладу, що в нас утворилася лінія. І в шахах ця лінія називається горизонталь. По горизонталі, ми пам'ятаємо, у нас ходить дві фігурки – ферзь та тура. І якщо ми можемо поставити свою туру на е вісім, на восьму горизонталь, тоді ми виграємо шахову партію. Нападаючи на короля, король не може захиститися від цього нападу, його блокують власні пішаки, і таким чином ми виграємо шахову партію. Подивіться, будь ласка, уважно, що змінилося в цій позиції. Чи буде достатнім стати турою на е вісім для того, щоб виграти шахову партію? Відповідь, звичайно, ні. Чому? Тому що в короля є віконечко або хвіртка, куди він може втікти від цього нападу. Скажімо, зробили хід турою, король тікає, і тепер, якщо зробити хибний хід або ж грубу помилку, вирішивши, що можна, наприклад, пішака виграти, тоді вже чорні будуть ставити нам мат.
Після того, як ми закриємося турою, чорна тура б'є білу туру і білі програють. Знову ж таки, опинившись в такій самій ситуації, як до того було в чорних. Тепер давайте розглянемо декілька прикладів шахових задач. Вони будуть йти по, скажімо, такій невеличкій складності. В кількості ходів тут шукаємо, за скільки ж ходів ми можемо виграти, за скільки ходів можемо поставити мат. Отже, ми бачимо, що король опинився в кутику, він, скажімо так, заблокований пішаками, з однієї сторони його атакує ферзь, король не може рухатися. Також бачимо, що у білих зв'язана тура чорною турою. Але якщо ми поб'ємо білу туру чорною турою, то нас забирає ферзь і, відповідно, немає виграшу. Тут є така ось, не знаю, чи можна це назвати хитринкою, але ми атакуємо короля, змушуючи білих забрати нашого ферзя турою, тобто ми по факту жертвуємо свого ферзя для того, щоб виграти. В шахах це абсолютно нормальний момент, тому що ви маєте пам'ятати, головне завдання в грі – це поставити мат. Не потрібно якось намагатися зберегти весь свій матеріал, фігурки, пішаки. Ними можна і потрібно жертвувати для того, щоб виграти в шаховій партії. Звісно, що від цього нападу у білих є тільки один захист – це побити ферзя турою. Ну, а натомість чорні забирають білу туру і таким чином теж виграють. Тому що пішаки блокують простір, де б міг вийти король, а король міг би ходити, якби не було тури, лише по першій горизонталі, тому ми атакуємо короля по першій горизонталі і виграємо гру. Наступна задача. В цій ситуації бачимо білого короля, який знаходиться на першій горизонталі. На другій горизонталі його блокує тура та пішак, а також ферзь не дозволяє виходити білому королю. Як же тут виграти? А тут все досить форсовано, як і в попередніх прикладах. Форсування, тобто від англійського слова force, сила, змушування суперника рухатися туди, куди нам потрібно. Отже, дається шах ферзем, змушуючи короля відійти.
Чому король не йде на поле еф один? А, тому що це так само нічого не дає, бо тура з же сім на еф сім, і це буде такий самий мат. Далі ми ставимо ферзя на е один шах. Білі закриваються ферзем, і ферзь забирається ферзем. Таким чином, знову ж таки, досить схожий а, до попереднього прикладу мат. Тут у нас вже трошки більше ходів, чотири, це задача трошки іншого рівня, але вони всі ці задачі на одну і ту ж саму тему. Знаючи, що ми шукаємо, ви можете легко знайти вихід. Так само під час шахової партії. Чому важливо знати закони там, дебюту, мітельшпілю, ендшпілю? Це як підказки для вас, що ви маєте робити в тій чи іншій стадії шахової партії, що саме ви маєте шукати, на що ви маєте звернути свою увагу. Маєте ви захищатись, чи маєте ви атакувати, чи маєте ви а, подбати там, про захист якогось поля, де суперник може там на вас нападати, або ж захищати якусь фігурку. Отже, що ж тут можна зробити? Ви побачили, що у нас є здвоєні тури, також у нас може бути підключений до атаки ферзь. Якщо звернути увагу на матеріали, то перевага на стороні чорних. В них є зайвий кінь та зайвий пішак. То як же зіграти? Ми в цій позиції жертвуємо турою, даємо шах королю. Оскільки король замкнений власними пішаками, у нього єдиний хід – це бити туру, щоб захиститися. Знову ж таки, було б ідеально, якби король залишався на полі же вісім. І ми мали можливість поставити свою туру на е вісім і матувати його по восьмій горизонталі. Але якщо ми поставимо свою туру на восьму горизонталь, то король нас б'є. Тому нам потрібно відволікти короля, відігнати його. Яким чином? Ставимо ферзя на бе чотири. Ви завжди маєте шукати а, шахові лінії, вертикалі, горизонталі, діагоналі, пам'ятаючи, ну, яка фігурка у вас по якій лінії ходить і що ви можете нею зробити. Затакувавши ферзем короля, суперник а, захищається пішаком. Тут варто згадати, що у нас в шахах є спеціальний хід, який називається удар на проході або взяття на проході. Ним ми і користуємося. Тобто пішачок б'є на проході іншого пішачка, змушуючи після цього а, короля опинитися під нападом ферзя. Ферзь атакує короля, король відходить, і тут вже ми можемо поставити свого ферзя на восьму горизонталь і заатакувати ворожого короля. Бачите, матеріальна перевага під час шахової партії в деяких позиціях грає велику роль, а в деяких м- вона може бути незначною. Все залежить від того, чи маєте ви можливість атакувати короля таким чином, щоб він не міг захиститися. І остання задача з наших прикладів. В цій ситуації знову ми бачимо короля на крайній лінії. У нас є ферзь та тура, які в нас знаходяться на одній вертикалі, тобто вони у нас, це називається батарея. А, якби ворожої тури не було на а вісім, ми б мали можливість стати на е вісім і таким чином виграти. Але якщо в цьому випадку ми станемо ферзем на е вісім, нас б'є тура, ми б'ємо ворожу туру, нас б'є король. Тобто ми віддаємо ферзя і туру за туру. Програємо свого ферзя. Поганий варіант. Але якби тут не знаходилось короля, то, можливо, ми б мали якийсь варіант з тим, щоб тут якось все це розв'язати. Тобто ми шукаємо варіант, як відігнати з цього, з цього місця короля. І тут в нас випадає ось такий хід. Ми атакуємо короля. Король не може побити ферзя, бо його захищає тура. Король змушений відходити. Але виявляється, що знову ж таки, якщо ми поставимо свого ферзя на е вісім, то нас тут б'є тура. Далі, якщо ми забираємо турою туру суперника, то суперник просто закривається короле, е, конем. І немає ніякого мату тут. То як же тут зіграти? І ось тут потрібна ваша уважність. Тому що у вас, окрім ферзя і тури, в атаці ще є слон, який дивиться в напрямку ворожого короля. Точніше, спочатку пішака, але за пішаком знаходиться король. І тоді ми можемо як зробити? Забираємо пішака ферзем, змушуючи короля ще далі забитися в кут. І тоді вже ставимо свою туру на е вісім. З яким розрахунком? Що суперник забере нашу туру своєю турою, ми заберемо його туру своїм ферзем, суперник закриється конем, і ми ферзем легко забираємо коня і таким чином виграємо гру. На практиці це виглядає наступним чином. Шах, шах, мат.
Отже, сьогодні ми з вами у відео говорили, чи я говорив, а ви слухали і дивилися, про матування короля по крайній лінії по восьмій або першій горизонталі. Це типові позиції, вивчайте їх, запам'ятовуйте їх, вони є досить важливими. Взагалі, основи всіх шахів, вони є досить важливими. Чому? Тому що, знаючи їх, ви маєте можливість в майбутньому їх комбінувати і придумувати більш складні конструкції, комбінації в атаці чи захисті, для того, щоб вигравати чи не програвати шахові партії. Грайте в шахи, тренуйтеся, дивіться відео, кому цікаво. А також буду радий коментарям. Гарного всім дня. До побачення.